Всім привіт! З вами Таня. Рада вітати вас на своєму вишивальному каналі. Хочу зробити таке невеличке відео, все-таки показати вам готову роботу Luca-s Венеція і трохи більш детально про неї розповісти. Може, хтось буде дивитись, шукати цю роботу, і я розповім, ну, хто дивиться, хто не дивиться, але хочу залишити саме цю роботу у себе на каналі. І думаю, що декілька інших робіт я також буду висвітляти саме в готовому результаті і повністю про неї розповідати саме про одну роботу. Бо інколи шукають якісь подивитись детальки, але не будеш переглядати всі відео, де ця робота зустрічається, тому зроблю саме так. Отже, перед вами зараз прев'ю та залишки ниток від набору Luca-s Венеція. Відшивала я цей набор з 1 серпня 2022 року по 25 жовтня 2022 року. В 2 години ночі я завершила відшивати бекстіч. Можна перерахувати до 24-го, але на годиннику вже було 2 години 25 числа, тому по 25 жовтня. Отже, Венеція. Обожнюю відшивати Luca-s. Це один з моїх улюблених виробників. Ірина мені запропонувала провести такий спільний відшив. Пропонували дівчатам, ну, ніхто не згодився, тому що цей набір мало хто купляє. У мене також не було цього набору, але Ірина запропонувала: Тетяно, давайте вишиємо разом з вами якийсь гарний красивий наборчик. І вона запропонувала мені на вибір два набори. Це була Венеція і Амстердам. Я довго думала, який я би хотіла з них відшити, і чомусь мені саме захотілося Венецію, а тепер замислююсь над Амстердамом, але в мене набору немає і, ну, поки що не планувала його купляти, в мене є що вишивати. Отже, Венеція відшивається на Аїді білій 16-го каунта, розмір готової роботи 58 на 30 см. П'ятірка з 5 складність вишивки даної роботи. 61 колір приймає участь в роботі. У нас 6 ось таких палеток було з намотками. Зараз виведу на екран фото початку роботи, коли намоточки ще були цілими.
Ну, відшивається на Аїді Цвайгарт. Техніки вишивання даного набору – це хрестик в дві нитки, півхрест в дві нитки і бекстіч в два складання ниточкою і в одне складання. Там було кілька різних кольорів бекстічу. Скажу, що бекстіч в даній роботі дуже нескладний, але дуже-дуже заморочистий. Я покажу більш детально його на вже відшитій роботі. Ну, я скажу, що я з ним поморочилась. Там в четвертинку, в половинку, з половинки в четвертинку і, ну, зрозуміти правильно. Ну, але, в принципі, відшився він нескладно. Я взяла тоненьку голочку і нею відшивала. Що ще сказати про характеристики? Схема у нас чорна-біла, без кольорових значків, лише був бекстіч кольоровий. Я вишивала по крос-стіч сазі, перенабір мені зробила Наталя Мостова. Дякую їй велике за це, вона швиденько мені його перенабрала, і я розпочала вчасно вишивати цю роботу. Вишивалась дана робота в мене 59 днів вишивальних. Вишивала не кожен день, були пропуски. В даній роботі у нас 67 286 хрестиків, напишу на екрані, бо, можливо, хтось на слух не сприймає. Значить, бекстічу тут було майже 3000 стібків, півхреста був один значок, такий він світло-світло-голубенький, майже білий. 1380 він відшивався в небі. Небо тут багато не зашивається, залишається незашитим. Я не зашивала, як мені пропонували, бо типа плеш залишається. Ні, я як дизайнер запропонував, я так і зробила. Ну і самого хрестика тут 65 164 штучки. Отже, перед вами поки що прев'ю, і давайте зробимо ось так. І опа, перед вами готова робота. Моя шикарна, шикарна Венеція. Ви тільки на неї подивіться. Мені дуже-дуже подобається результат. Він не зрівняється з картинкою. Це не відшив на прев'ю, це картинка, але і картинка виглядає також начебто непогано. Подивіться на цю красу, мені дуже-дуже подобається результат. Я обов'язково після війни оформлю цю роботу, вона займе своє почесне місце на стінах мого будинку. Також в мене в планах, не в планах, а в процесах є Париж. Один відшитий, другий поки що в процесах. Також та картина буде велика, гарна, красива. І хочу відшивати, оформляти і вішати на стіну, яка в мене буде називати «Стіна подорожей». Це будуть міста, в яких я побувала, і міста, в яких я хочу побувати, мрію. Отже, я зараз зніму зі штативу телефон і покажу вам більш детально той бекстіч, який тут відшивався. Тут багато деталей, одразу розкажу. Будиночки, човники, людей дуже багато, місточки, якийсь храм, статуї, чайки навіть кілька штучок, тут їх є три чи дві. Зараз в очі дві кинулось, а здається, їх тут три було. Голуби сидять, тілешка з квітами, прапори висять, ну, дуже-дуже багато елементів. І ось за цього, тому що міленькі такі детальки, тому і бекстіч був такий дробний, і картина у нас 5 з 5, складність її відшиву. Але я скажу, що я достатньо швидко її відшила і з задоволенням, ну, процес мені подобався. Нічим він мене не смутив тим, що він якийсь для мене був важкий. Ні, він не важкий. Я Luca-s обожнюю, канва шикарна, 16, м'якенька, ну, не тряпочка, а така комфортна для вишивання. У мене була добра натяжечка, я вишивала на рамі. Вишивала я в розвернутому стані, думаю, всі це бачили. Відшивала ось так, розпочала з, вибачте, пальцями з правого цього куточку і йшла до гори, відшиваючи потрохи. Я це все, всі ці фото показувала в Інстаграм. Можете, хто не підписався, підписатись на мене в Інстаграм, і там я викладаю ці фотографії. Також є у тижнях вишивальних, в іграх була присутня ця гра, і там я її показувала, відшивала. Отже, я зараз знімаю камеру і покажу вам трохи ближче і вже поспілкуємось.
Вибачаюсь, будуть трохи трястись руки, але то таке. Отже, дивіться, голубочки, як відшивався бекстіч.
Люди всі обрамлялись бекстічем. Там був один ось от хлопчик з дівчинкою маленький, там таким світло-сірим, і навіть не видно було, що то за бекстіч. На вивісці цей золотий, він там в половинку з четвертинки, з четвертинку в серединку, і можна було просто палички навишивати і нічого не вишивати, ніякі літери. А там літерами саме відшивалось слово. Місточок ось цей після стірки бекстіч прийшлось поправляти, тому що він весь повилазив. Чи то канва трохи підсіла, чи що то було, не знаю, але я його поправляла. Так, на вивісках також ось світло-сірим, не видно практично. Ну, тут жовтим і темно-коричневим, то начебто видно бекстіч. Ось, бачите, небо не зашивається. Ну, я його так і залишила, не відшивала. Тут у нас відшивався бекстіч на балкончиках. Він легкий, швидко відшився. Чаєчка одна, і тут десь чаєчка друга. Більше чайчик не бачу. А, ось, третя. Бачу. Ось сидить. Да, я ж пам'ятаю, що три їх було. Ну, ось така гарна, красива картина в мене вийшла. Дуже мені вона подобається. Обов'язково, обов'язково буду ще вишивати міста. Я поки що думаю, яке. Дуже мені хочеться відшити ще якийсь Лондон, але поки я не бачу у Luca-sa такий Лондон, який би мені сподобався. Ну, можливо, вони ще якісь міста будуть випускати. Ну, поки з інших міст мені такі, щоб запали, прям дуже-дуже хочу, поки що немає.
Так що, друзі, всім, кому подобається даний дизайн, рекомендую його вишити. Гарний виходить результат і достойне місце вона займе на ваших стінах, і всі будуть
хто її бачити, всі будуть любуватись даною картиною. Мені вже написали в Інстаграм дуже багато гарних слів по поводу цієї роботи, по поводу цієї картини. Дуже дякую всім. Вона дійсно, дійсно заслуговує оплесків. І дякую Ірині, що вмовила мене розпочати цей дизайн разом. Ну, Ірина не так мене і вмовляла сильно-сильно, просто попросила, і я згодилась. Да, ось так.
Що ж, вишивайте, вишивайте таку красу.
І Luca-s просто the best. Він неймовірні робить дизайни, картини, просто, просто бомба-ракета. Отже, друзі, я всім бажаю натхнення, гарного настрою, побільше часу на ваше улюблене хобі, гарного вам настрою, гарних тихих днів, ночей. Всі йдемо до перемоги, вишиваємо і надихаємо, і перемагаємо. Всім пока, побачимось в наступних відео. Дякую за увагу! З вами була Таня. Пока-пока!